Доброго дня! Вітаю вас на каналі Агротоп. Сьогодні хочу запропонувати вам, зайшли к нам 24-ки, Кентавр 240Б мототрактор. Довго люди питали, було на 160-ки, 200-ки. Зараз є у нас і 24-ки. Є на складі, можете замовляти в синьому кольорі. Так вони виглядають. Посилена рама 120, генератор додатковий під капотом, блокировка по осі, насос стоїть на двигуні. Навісне одноточечне, колеса задні йдуть 9,5 на 16. Кого зацікавить дана модель, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Також можемо привезти вам з навісним. Є фрези, картоплекопалки, сажалки, косілки, інше. Або можете замовити новою поштою. Відправляємо новою поштою наложеним платежем. Без передоплат. Гарантія на трактор 2 роки. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Підписуйтесь на мій канал, виходить багато новинок. Ви будете завжди у курсі і будете знати. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Гарного вам дня!